Вітаю глядачів мого каналу, з вами Zhukevych Taras. І сьогодні я б хотів поговорити про те, з чого варто почати тюнінг автомобілю. Хоча я про це розповідав у відео Толяна, але бачу, багато хто навіть не слухав. І перше, що треба зробити, це довести автомобіль до повністю справного технічного стану. Тобто потьоки в системі охолодження, неробочий генератор, вилетівші сайлентблоки, скрипляща підвіска, важко крутящийся руль, скоріш за все, через те, що рульові тягам вже капець, або шаром вже капець. Тобто горяща лампочка тиску масла, деколи через те, що маслонасос несправний, деколи через те, що вже давно не міняли масло. Неробоча печка, оці всі моменти перед тим, як ви хочете зайнятися тюнінгом, варто усунути. Якщо у вас не вистачає грошей для просто підтримання автомобіля у робочому стані, про будь-який тюнінг можете просто забути, тому що він в рази дорожчий, автомобіль доведеться вам частіше обслуговувати, якщо ви почнете виступати на гонках. І цим моментам я раджу приділити особливу увагу. І прошу, дуже прошу, люди, якщо у вас несправний автомобіль, не пишіть мені, з чого варто почати тюнінг. Тому що я дам відповідь абсолютно одну і ту саму, яку вже давав багато раз і різним людям. Це, якщо не можете самі знайти несправність, заїдьте на ес те о, яке займалося або займається «Жигулями». Нехай зроблять вам банальну діагностику. Переважно вона коштує п'ятдесят-сто гривень, і ви усунете ці всі несправності, автомобіль буде набагато краще їхати. Тому що я бачу, що люди, які хочуть зробити типа тюнінг, гонку і так далі, вони навіть не розуміють, як звичайний автомобіль обслуговується. Блін, та візьміть банальну книжку по «Жигулях». Наприклад, навіть ось таку. Так? От така книжка. Автомобіль «Жигулі» ВАЗ двадцять один нуль один нуль два нуль одинадцять нуль тринадцять. Устройство і ремонт. В мене книжка Вершигора, Ігнатов, Новокшонов і П'ятков. Третє издание, дев'яносто другий рік. Москва, транспорт. От. І банально по цій книзі просто пройдіться, що у вас несправно, і багато несправностей от в такій фіолетовій маленькій книжечці вони є описані. От.
А тоді вже беріться за тюнінг і, і так далі. Тому що якщо ви не знаєте елементарних речей, тобто як автомобіль працює, то про який тюнінг ми можемо взагалі починати говорити? Забудьте і просто відремонтуйте автомобіль. От зробіть елементарні речі. Ви думаєте, я зараз не в такому самому становищі? В мене скриплять нижні сайлентблоки передніх рычагів, які доведеться міняти, і я вже до того підготовлений. В мене на одній рульовій тязі порваний пильник, тому, скоріш за все, я буду міняти або дві рульові тяги, або повністю трапецію рульову з маятником. Бо в мене там стоїть він на втулках, хочу на підшипниках, щоб руль ще легше крутився. Потім, зараз борюся з тим, що в мене після високих оборотів, коли скидаю на холості, автомобіль може заглохнути. Сам не зроблю, то що думаєте, я не поїду до карбюраторщика? Поїду до нормальної людини, яка шарить в карбюраторах. Слава Богу, є знайомі, які можуть дати контакти, і є люди, які можуть це зробити. Я в такому самому становищі, як і всі інші. Тут немає ніяких, тобто, ексклюзивів. Автомобіль. Йому властиво виходити з ладу якісь вузли, агрегати. Тобто це нормально, тут нема нічого страшного і не треба переживати. Треба просто за цим всім слідкувати. Якщо ви чуєте, що десь несправність, або розумієте, що десь щось може вийти з ладу найближчим часом, усувайте перед тим, як ви це розумієте, що воно вже дійшло до своєї крайньої межі. Тобто не доводьте автомобіль до стану нерухомого. Я навіть викинувши зараз салон, тому що я шукав, де в мене скрипить сам кузов, тому що всі елементи, які можуть скрипіти в салоні, там, я всі просто познімав. Я знайшов причину. Тобто біля правої центральної стойки внизу в кузові є розрив, який треба усунути. І це теж буде їхатися до зварщика. Ці всі нюанси будуть усуватися. У мене зараз пом'ятий піддон. Слава Богу, що низ, який я взяв, який ви бачили в попередній серії, він з піддоном. Можливо, піддон собі перекину з нього. У мене є ще один мій погнутий піддон, можливо, його вирівняю, поставлю на місце. Ще невідомо, в якому стані маслоприйомник, чи маслоприйомник не загнутий, не побитий, не розірваний. Тобто тюнінг починається з банальних усунення несправностей. І деякі речі зразу можна тюнінгувати, якщо ви виявили несправність. Наприклад, якщо у вас погнуті або порвані нижні рычаги, можете зразу поставити усилені, або взяти стандартні рычаги, їх проварити. І знову ж таки зразу можна поставити знизу шарові відшарованили. Ну це як приклад. Кому як, я собі просто поставив зелені рычаги, хоча мої рычаги були в хорошому стані, хотілося дуже зеленку.
І це все, ну, поступово, по наростаючій. Кажу, більшість тюнінга варто робити, коли вийшов з ладу вузол агрегат, який можливо замінити на якийсь кращий. Але тюнінг не завжди означає краще, ніж сток. Один мій знайомий поставив собі тюнінг випускний колектор, і машина почала їхати гірше, тому що прохідність каналів там менша і він гірше сконструйований. Так само мені часто пишуть за колектора, що ти думаєш з приводу колектора Subaru Звук? Ну, а, а що тут думати з приводу того колектора, коли нормальний навіть заводський колектор, випускний, він з'єднаний друга, третя випускні патрубка і перший, четвертий випускні патрубка. Тоді ці окремі дві з'єднуються в одну. Вони майже рівнодовгі, але в, на заводських колекторах з тим е, рідше заморачується, тому що автомобіль йде на поток, і ви маєте розуміти, що він має бути е, досить утилітарний, тобто деталі мають бути досить прості в конструюванні, компоновці, виготовленні. От, і тому там шукають, ставлять тюнінг. Але ну, Subaru звук, він завжди, взагалі, ті, які я бачив, він зроблений по-ідіотськи. Тобто з'єднані перша, друга труба і третя, четверта. Коли взагалі-то циліндри працюють попарно. Перший, четвертий, другий, третій. Тобто один, три, чотири, два, один, три, чотири, два. Тобто перший, четвертий в верхній мертвій точці, другий, третій в нижній мертвій точці. І навпаки, вони міняються. Тому їх зварюють друга, третя, перша, четверта. Щоб, якщо ви музикою от займалися або розумієте, що таке такт. Тобто двигун має певний такт, і він чотирьохтактний двигун. Тому патрубки з'єднуються таким чином, тому що вони, другий, третій, вони знаходяться якраз в тому часі, що вони рівно протилежні. Тобто поки в одному з вікон, наприклад, другому йде впуск, в третьому йде випуск. І так само в першому йде впуск, в четвертому йде випуск. Вони працюють попарно і вони не заважають один одному. Вони навпаки допомагають, бо в атмосферному двигуну йому необхідно працювати в якому режимі? Він втягує суміш сам, як шприц. От коли ви шприцом набираєте рідину, те саме робить поршень, коли він опускається в нижню мертву точку. Він втягує суміш, коли відкривається впускний клапан. І коли він потім стискає суміш, суміш запалюється, він робить робочий хід, і потім вже відпрацьовані гази він видавлює в випускний. І цикл повторюється знову.
І те, те ж саме, якщо ви не розумієте принципу роботи двигуна, то не лізьте в двигун. Ну для чого? Якщо ви не розумієте елементарні речі, почитайте літературу, якої маса. І, і ну, з чого почалось? От моє знайомство з автомобілями — це банально старий москвич і книга по його ремонті і обслуговуванню. Чого я не знав, я ліз в ту книгу і тупо читав. Чого я не міг зрозуміти по книзі, я звертався до своїх старих знайомих автомеханіків, які мені ті чи інші речі пояснювали, як їх робити. І дуже часто я усував несправності самостійно, тому що було досить дохідливо пояснено. Ну, банальні такі речі, як поміняти патрубки системи охолодження, я думаю, люба людина, яка має хоча б трохи клепок в голові і руки більш-менш рівні, мінімальний набір інструментів може це зробити. Як перевірити, чи працює термостат, взагалі елементарно. В верхню горловину ви заливаєте гарячу воду, якщо він тече тільки через середню, значить він заклинений. Якщо він щолкає, відкривається і також тече через нижню, я про жигульовський термостат, значить він робочий. Але він ще може підклинювати, тобто треба дивитися, наскільки протікає вода, чи достатньо багато. І навіть це все можна теж в літературі почитати. Займіться банальним, усуньте несправності. От. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сьогодні чому я в гаражі? Та бо понеділок в мене вихідний, державні свята. От. І, звичайно, як завжди, відео викладу без монтажу. І, люди, не поріть гарячку, не робіть дурниць. Для початку усувайте несправності, які є в автомобілі, а тоді вже переходьте до тюнінгу. На цьому це все. Бувайте, ремонтуйте автомобілі правильно, не робіть колхозу. Дякую за увагу. З вами був Zhukevych Taras. На все добре.